Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента, я вже анонсував. Пане Михайло, раді вас бачити.
Да, доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, що це було сьогодні вночі? Це така, знаєте, кривава, кровожерлива історія, там подарунок росіянам під ялиночку, чи це намагання передати якийсь сигнал нам чи європейцям? Навіщо, який сенс було бити по складах, по житлових корпусах, ну, по породіллях, вибачте, знову нема слів?
А ви тільки що сказали, це підсумок року, який Росія підвела. Вона показала, що таке руський мір в повному сенсі цього слова. Якщо хтось не розумів цього, то після сьогоднішньої ночі, після 29 грудня вони будуть чітко розуміти, що Росія, перше, не є договороспроможною. І треба закінчити всі розмови, що давайте якось домовимось, щось віддамо Росії, і після цього все закінчиться. Ні, Росія показала, що для них вбивство і є єдиним мотивом існування. Вони хочуть продовжувати знищувати Україну і не тільки Україну. І тому вони підвели підсумок під всіми цими розмовами. І це дуже добре. Ну, безумовно, трагічно для нас, тому що війна продовжується, але це добре з точки зору, що треба припинити думати, що з Російською Федерацією можна домовитись. Друга складова дуже важлива. Вони ж мають якось свою кровожерливість насичити, да, чимось, ну, тобто своїм людям. Вони не дають їм перемог у війні, але вони дають їм те, що вони хочуть отримати. Насолоджуватись вони хочуть смертями українців. Вони їм під салат олів'є, да, під цей майонезну всю історію, вони їм дали конкретне насолоджування тим. Дивіться, як українці масово вмирають. І тут я хочу підкреслити дуже важливу складову цієї атаки. Дивіться, ми ж думали і говорили про це, і всі більш-менш люди, які розуміли, що вони накопичують ракети, що вони дочекаються там певного температурного режиму і будуть бити по критичній інфраструктурі. Ні, вони навіть від цього відмовились. Вони б'ють вже не по критичній інфраструктурі, вони не б'ють по військовим об'єктам. Це все фікція. Вони б'ють конкретно по цивільній інфраструктурі, по цивільному населенню, по центрам великих міст. Вони хочуть довести, дивіться, я би на таку, знаєте, звернув увагу ще складову, дуже важливу, не для нас з вами, бо ми це все розуміємо. Вони ж говорять, в Європі сьогодні дискусії йдуть, чи треба допомагати Україні, чи може, якщо ми будемо менше допомагати Україні, то тоді швидше все закінчиться, тому що в України не буде ресурсів воювати, і вони якось будуть домовлятись, будуть щось віддавати Росії. А чому вони хочуть, щоб ми домовлялись? А тому що, ну, дивіться, ніяково дивитись на те, що відбувається в Україні. Тобто ніяково дивитись гуманістичним суспільством на те, що вбивають в 21 сторіччі людей відверто, щодня. І Росія говорить, дивіться, ми будемо це робити, і ви будете ніяковіти. Якщо ви припините допомагати Україні, ми будемо це робити демонстративно, ви це будете бачити, вам буде тяжко на це дивитись, бо ви ж всі такі гуманістичні, вам в Парижі, наприклад, ну тяжко дивитись, що в Києві хтось гине, чи в Дніпрі хтось гине. Але якщо ви примусите Україну капітулювати, то тоді ми все це будемо робити з ними тихо. Ми будемо їх саджати в концентраційні табори і вирізати тихенько, але ви про це знати не будете. І тоді ви не будете мати оцієї комплексу вини за те, що ви не допомагаєте країні чинити спротив. Це ще один мотив Російської Федерації, збочений мотив. І Російська Федерація чітко довела сьогодні, що якщо в когось ще залишались остаточні якісь ілюзії щодо можливості цю війну виграти не на полі бою, ну, мені здається, що сьогодні треба все це закінчити. І поступово, ви зачитали тільки що багато, скажімо так, новин щодо того, які реакції у міжнародних політичних спільнот. Але мені здається, ще трошки і буде остаточно прийнято ключове базове рішення. Все, що необхідно Україні, треба дати. Все, що необхідно для того, щоб ту війну, і це друге, закінчити справедливим фіналом, треба дати. І треба закінчити обов'язково кар'єру Путіна, його оточення, і вони мають відповідати за військові злочини. Інакше, і тут я переходжу до того, про що говорять сьогодні в певних європейських столицях. Вони ж відверто говорять, дивіться, через 3-5 років у нас може бути безпосередній бойовий контакт з Російською Федерацією, може бути війна. І тоді в мене питання, а чому ви тоді не говорите наступні фрази, які маєте сказати? Так, буде війна, але вона буде виглядати саме так, як сьогодні ми бачимо 29 грудня в містах України. Вас будуть атакувати крилатими ракетами, до вас будуть приходити оці всі орди росіян, будуть гвалтувати, вбивати, грабувати. І єдина армія, яка сьогодні готова цьому протистояти, це українська. Якщо ви говорите про те, ви маєте відповісти на питання, хто готовий воювати. На жаль, готова воювати не Європа, готова воювати Україна. І тому треба зрозуміти, по-перше, Росія абсолютно недоговороспроможна, а по-друге, єдина країна, яка може все це зупинити, Україна. І тому питання дискусій треба вже зупиняти, і має бути інше питання – скільки? Скільки, чого і як швидко вам потрібно. Давайте разом військове виробництво збільшувати, інвестувати туди гроші, давайте швидше вам постачати техніку, давайте ми все ж таки цей мільйон снарядів знайдемо, де потрібно. Давайте ми не будемо говорити про те, що тільки ракети не дальністю 500 кілометрів вам дамо, тому що це ж може вибухнути десь на півострові Крим чи десь на території прикордонній з Україною. Оце треба все припинити і усвідомити. Російська Федерація має закінчитись.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, бачимо повідомлення про те, що Британія після масованого обстрілу Російської Федерації терміново відправляє Україні сотні зенітних ракет для британських систем ППО. Які ще реакції після сьогоднішніх трагедій виникли у наших партнерів? Можна про це?
Можна про це. Фундаментальні реакції, практично всі очільники європейських країн, вони і так вже були на іншому рівні розуміння, що це за війна, що це за природа російського нацистського режиму. Але сьогодні вони чітко заявили, якщо ми зараз будемо ще продовжувати обговорювати, яку там треба допомогу Україні, то це буде означати, що кількість вбивств буде тільки збільшуватись, тому що Росія сьогодні ще раз продемонструвала, все фікція, окрім одного. Для Росії існування можливе тільки під час війни.
Вони, дивіться, вони, знаєте, це як в фільмах, ну всі ж люблять голлівудські фільми, да? Там є сюжет, коли над Білим домом ні з того, ні з сього інші прапори виникають. Ну, фантазійна якась там картина була і так далі. Але люди думали до певного моменту, що все нормально, все правильно, все, ну, так, як треба, заяви робляться і так далі. Отак само Росія. Вона Потьомкінську деревню побудувала і довгий час говорила: ні, ми готові до переговорів, ми готові щось там обговорювати, ми готові визнати якісь там, ну, провини свої і так далі. Сьогодні Росія чітко показала, нічого вона не визнає, ніяких переговорів, нічого не буде, окрім одного – війна, війна, війна. І якщо ви хочете цю війну зупинити, дійсно хочете, не призупинити на місяць, два, три, 6 місяців, а потім знову ж таки отримати ще більш масштабовану війну з урахуванням досвіду, який Росія буде безумовно використовувати, то тоді треба сьогодні надавати більше і більше допомоги. І практично всі лідери європейських країн чітко про це заявили.
Пане Михайло, можна питання? Скажіть, а скільки, чи є такі партнери, поставлю так питання, які прочитали сьогоднішній сигнал Російської Федерації інакше, як притискання до переговорів?
Ну, в Північній Кореї, партнери Російської Федерації. Ну, ні, не серед наших жодного немає.
Серед наших?
Навпаки, от саме така атака, абсолютно, дивіться, природа цієї атаки виключно геноцидна. Саме такий термін треба використовувати, тому що свідомий, масштабний 122 ракети, які йдуть в цивільне населення. Тому що жодний військовий об'єкт, жодний навіть об'єкт критичної інфраструктури, виключно в цивільне населення. Це і є геноцидний компонент війни, навіть так в юридичному праві про це говориться. І тому сьогодні жодний партнер чітко розуміє, що це не про переговори, не про якусь концепцію про щось домовитись, не про примус до переговорів. Ні, це концепція «я буду вас вбивати, поки ви мене не зупините». Отак ця концепція сьогодні виглядає. І всі це так само зрозуміли. Питання в іншому. Знаєте, в чому проблема завжди демократії? Ну, авторитарні системи, вони швидко приймають рішення і примусом ці рішення імплементують в реалізацію. Правильно? Ну, дивіться, ми прийняли рішення, мобілізуємо мільйон людей, відправимо, загине 500 тисяч, мобілізуємо наступний мільйон людей і не будемо навіть це ні з ким обговорювати. 40% бюджету, мілітарна складова, будемо брати податки, витрачати їх виключно на військове виробництво. Демократії трошки інакше ж працюють. Це дискусія постійна, це діалог. І вони повільно приймають рішення, а потім ще бюрократія додається. А давайте ще раз продискутуємо, тому що, ну, певно, якась там меншина, ну, я маю на меншість населення, вона не готова сприйняти ці рішення, які ми вже напрацювали. І демократія постійно обговорює, обговорює, обговорює. Але сьогодні, о 29 грудня, повірте мені, в демократіях зафіксоване розуміння, що з Російською Федерацією ні про що ніхто ніколи не домовиться вже. Що Російська Федерація вже пройшла свої точки, незворотні точки, і вона буде або атакувати, або програвати.
Чи були сьогодні...
Програти вона зможе ті...
Зараз я тут закінчу, дуже важливо. Програти Російська Федерація, оце ще залишилось до кінця дотиснути. Програти Російська Федерація зможе тільки виключно Україні. От як не парадоксально це звучить. Так, Україна, за якою стоїть коаліція, безумовно, але Україні. Тому що з точки зору безпосередньої війни жодна країна, ми вже про це неодноразово обговорювали, 15% готові захищати свої країни. Соціологія попередньо там, в Німеччині, в Польщі, ще в низці країн це говорить. Але я думаю, що насправді не більше 5% населення готово захищати, навіть менше в цих країнах. Бо вони навіть не розуміють, що таке сьогодні російська армія. Це не російська армія до початку повномасштабного вторгнення в Україну. Тоді вони ще якихось правил дотримувались, ну, принаймні зовнішньо. Да? Сьогодні вони демонстративно вбивають, вони полонених розстрілюють. Ви ж бачите, що вони роблять. Тобто ніякі конвенції, ніякі домовленості не мають жодного впливу на Російську Федерацію. І таким чином вони, якщо прийдуть кудись, вони будуть себе поводити максимально знахабніло, максимально криваво. І це мають усвідомити наші партнери, що єдині люди, які це все витримали і готові дотиснути, тому що в нас дуже багато боргів, які треба забрати з Російської Федерації, це Україна. І для них простіше профінансувати все, що ми хочемо з точки зору ведення війни. Це набагато швидше, по-перше, вирішить питання війни і миру, а по-друге, це набагато буде дешевше для світу з точки зору, ну, тих можливих втрат, які вони будуть нести, якщо Росія буде далі продовжувати існувати в такому вигляді.
Михайло, скажіть, будь ласка, чи хтось з керівників західних держав сьогодні зробив дзвінок Зеленському президенту?
Президент сьогодні знаходиться, ви ж знаєте де, він сьогодні знаходиться в найгарячішій точці України, в Авдіївці. І я думаю, що зв'язок, ну це певні нюанси, але точно з ним зв'язується. Точно, навіть попри те, що там, де він знаходиться, просто ми не анонсуємо це все, ви розумієте, з безпекових міркувань. Взагалі, все, що стосується візиту туди, з безпекових міркувань, тільки після повернення вже буде там широко обговорено.
Щоб закрити цю тему, хочу уточнити, чи правильно я вас зрозумів про те, що тема схиляння до перемовин, в принципі, перемовин з Росією, так, зі столу, те, що називається, зникає потроху.
Вона вже давно зникла, реально, тому що, дивіться, немає теми переговорів. Є тема, або ви визнаєте свою поразку, Україна. Ну, просто ми так любимо використовувати евфемізми, переговори, вибори в Росії. Ні, тема звучить так. Або ви визнаєте свою поразку, тому що будь-яка територія, яку ми залишаємо Російській Федерації, означає, що Росія не програла. Вона не йде на покарання, вона не йде на репарації, не йде на судові там розгляди, трибунальні розгляди воєнних злочинів і так далі. Тобто Росія залишається такою, як є.
Ну, безумовно, це поразка України. І тому і Росія наполягає на тому, що ви маєте програти війну. І всі, хто про це говорив, вони практично говорили, Україна має програти. Не Росія, а Україна. Але таких людей, які серйозно впливають на політичні процеси, на глобальні, вже немає. Так, вони не всі готові визнати, що Росія ще до кінця визнати. Але сьогодні, думаю, вони більш рельєфно це будуть розуміти, що Росія має обов'язково програти, якщо ви хочете мати гарантоване майбутнє. І тому інвестиції в Україну, я про це постійно говорю, це не інвестиції в Україну, забудьте про це. Це інвестиції в єдину країну, яка вам гарантує, дивіться, як це парадоксально звучить, вам гарантує конкретне майбутнє, де будуть правила, де ви зможете розраховувати, що ваші діти будуть навчатись, а не воювати. Отак це виглядає. Але сьогодні немає серйозних розмов про те, що треба проводити з Російською Федерацією переговори. Мені здається, єдине, про що сьогодні, ну, є відповідно, ми ж з вами розуміємо, про російське лобі, є там люди, які люблять хайпувати на темі війни і миру, в тому числі і в Сполучених Штатах, і в європейських країнах. Є люди, які там використовують цей момент для того, щоб отримати якісь свої дивіденди, наприклад, очільники певних європейських країн це роблять і так далі. Але це, ну, ситуативно, з ними теж треба працювати, пояснювати, що короткостроково вони щось можуть отримати, довгостроково вони обов'язково отримують поразку.
Ну, пане Михайло, справедливості заради, от я перечитала російські ресурси та і зупинилася на каналі «Логіка Маркова».
І тому,
І, значить, там людина, яку ми добре в Україні знаємо, і його погляди, пише про те, що про переговори, і каже, що більшість військових експертів вважає, що план Сполучених Штатів не перемир'я як крок до миру, а перемир'я як крок до майбутньої ще більшої війни. Тобто абсолютно дзеркально трактується ситуація, що начебто Сполучені Штати Америки теж хочуть перемир'я десь років півтора для того, щоб накопичити значить, свої військові спроможності і тоді українськими руками знову піти в атаку.
по-перше, давайте тут я правильно поставлю акценти. По-перше, Марков – це, я вибачте за термін, невміняшка, який не має доступу до жодного інсайду. Просто ми тут його періодично цитуємо, як ви правильно сказали, тому що там мали певне розуміння, хто це. Але він не впливає на прийняття рішень в Російській Федерації, він абсолютно не має доступу, ще раз підкреслюю, до інформації. Це перше. Друге, Марков не розуміється на глобальній політиці, взагалі на геополітиці. І третє, і вони тому говорять достатньо стандартні пропагандистські штампи, які мають виправдати їх геноцидні злочини. Вони говорять, якщо ми не будемо сьогодні воювати, то тоді ми завтра отримаємо війну проти нас, яка буде набагато більш масштабною. І таким чином вони говорять, тому ми змушені були напасти на Україну, змушені сьогодні крилатими ракетами атакувати, там, наприклад, школу якусь. І це таке, як вони думають, моральне виправдання злочинів, які вони коять сьогодні на території України. Це не має до реальності ніякого відношення. Дивіться, Світ не готовий до великої війни. Ми ж це з вами вже зрозуміли. Взагалі не готовий. Багато говорили, але не мали досвіду, не мають тактики, стратегії, не мають такого обсягу правильної зброї, так скажу, і не можуть швидко перебудуватись, знову ж таки, враховуючи, що демократія – це повільні дискусії. І тому сьогодні війна вже йде, велика масштабна війна. Це не третя світова, безумовно, але це велика масштабна війна, від фіналу якої залежить, яким буде світ, які будуть в цьому світі правила. Тому що повторно такої масштабної війни точно не буде. Буде інакше. Росія не програє, вона збирає навколо себе альянс терористичний. І всі ці агресивні держави, наприклад, Венесуела, вони щиро будуть атакувати і будуть мати підтримку Російської Федерації, флоту Російської Федерації, ВКС Російської Федерації, і будуть захоплювати території в різних інших країнах. Навпаки, Росія програла, і тоді буде перебудована вся система глобальної безпеки. Тоді буде зрозуміло, хто є хто. Тоді правила повернуться, в ці правила будуть внесені зміни. Тоді будуть елементи примусу, якщо ти порушуєш той чи інший договір. Ну, наприклад, Росія передала Білорусі ядерну зброю. Дивіться, це пряме порушення договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Є якесь покарання, як з'ясувалось, ні. Тобто Росія сьогодні може Ірану передати ядерну зброю. Більше того, вона може Хамасу передати ядерну зброю. З'ясовується, що немає ніякого інструменту впливу на цей процес. Санкції, наприклад, результативно ООН приймає, Рада безпеки ООН приймає санкції проти Північної Кореї, що не має права вона передавати не те, що зброю, а взагалі з кимось обговорювати МТД. І що ми сьогодні маємо? Вона передає будь-які обсяги, мільйон снарядів калібру тяжкого 122-152, які далі діє проти Північної Кореї. І подивіться, наскільки знахабніло вона себе поводить на Корейському півострові, І так далі, і тому подібне. І тому сьогодні питання, що в цій війні в Україні, як хтось там хоче думати про це чи не хоче, і вирішується, яким буде глобальний світопорядок завтра. Він буде або дестабілізований максимально, і це буде дійсно така постійна війна на різних ринках, і тоді немає сенсу вкладатись в добробут, в кар'єри, там, в житло. Це до чого звик демократичний світ. І навпаки, якщо Україна виграє, то тоді ми отримаємо глобальний модифікований порядок, де дійсно правила будуть і дійсно можна буде прогнозувати на 50-40 років свої кар'єри.
Пане Михайло, будь ласка, хочеться поговорити ще про мобілізацію. Можете сказати, який статус-кво законопроекту?
Обговорення – це ж нормальна практика. Він навіть до першого читання ще не готовий. Ну, тобто, ще йде обговорення в профільних комітетах, є правки, ну, чи там пропозиції депутатів, є експертне обговорення. Це нормальна процедура. Я розумію, що, ну, це такий тригерний закон, да? Ну, це ж ми ж самі розуміємо, чому. Тому що це не про навіть мобілізацію, а про зміну звичного образу, формату життя. Тобто багатьом людям доведеться усвідомити, що країна знаходиться у війні. Не хтось там воює на передньому краї, а що всі знаходяться у війні. І це тяжко, це емоційно тяжко. І тому є багато претензій. Але, дивіться, довга війна. Ми маємо внести обов'язкові зміни в закон, тому що закон про мобілізацію, який сьогодні використовується, він абсолютно ж не під такого типу війну, не під масштабну, інтенсивну, яка йде 2 роки війна. Треба внести відповідні логістичні туди зміни. Далі, це треба обговорити. Далі, в обговоренні приймають участь, це вже добре. Генеральний штаб говорить, які потреби є в армії з урахуванням того, що далі буде відбуватись у 2024 році по лінії фронту. Є обговорення з боку Міністерства оборони, яке розуміє, що тоді потрібно надавати пріоритетно, яку зброю треба домовлятись пріоритетно, яку амуніцію треба пріоритетно домовлятись. Далі є обговорення на рівні відповідних інституцій державних щодо фінансування цього всього, тому що це ж гроші. Дивіться, сьогодні 1,8 трильйона гривень – це безпосередній бюджет війни, як такий, це фінансування армії, фінансування соціальних виплат щодо сімей військовослужбовців, щодо самих військовослужбовців. Треба тоді додатково знаходити гроші. І це знову ж таки треба проговорити, тому що паралельно
Так в результаті держава потягне 500 тисяч мобілізованих нових.
Да, нардеп Ярослав Железняк назвав цифру 580 мільярдів гривень на утримання 500 тисяч.
держава... Президент сказав конкретні цифри, які якраз треба обговорити, знайти рішення і тоді буде відповідь на питання. Це ж Україна. В Україні завжди, попри шалену, ярчайшу дискусію, все рівно будуть знайдені оптимальні рішення. Я ж чому про це завжди говорю? У світу демократичного є єдиний шанс сьогодні мати гарантоване майбутнє, дозволити Україні, наситити Україну все, що нам потрібно, для того, щоб ми цю війну виграли.
Михайло, скажіть, будь ласка, заморожені російські активи, чи реально зараз розглядати таку модальність, чи вона лежить на столі, як ресурс для поповнення нашої казни?
Реально. Кейс про 300 мільярдів заморожених активів, там трошки більше, але будемо брати таку цифру, реально лежить на столі, скажімо так, обговорень. І мені здається, що треба до цього прийти і треба визнати можливість. Треба знайти просто юридичні форми, тому що треба гарантувати, що це виключно тільки для Російської Федерації, для типу війни, який веде Російська Федерація. Треба знайти такі юридичні формулювання, які убезпечать інші вклади інших, скажімо так, країн в ті чи інші цінні папери, наприклад, ну, чи ті чи інші активи інших держав. Як тільки це буде знайдено формула, мені здається, що це абсолютно правильний сигнал був би для всіх. Якщо ти починаєш таку війну, ти одразу під час війни вже своїми ресурсами, своїми активами замороженими розраховуєшся за те, що ти робиш. І це, я думаю, що рішення буде знайдено.
Як ви гадаєте, пане Михайло, чи вдасться прем'єр-міністру України Шмигалю зустрітися все-таки, тому що він просив про таку екстрену зустріч з іноземними донорами через, як він сказав, високий рівень невизначеності. Чи вдасться йому зустрітися найближчим часом і все ж таки цю проблему розв'язати?
Я і пану прем'єр-міністру Шмигалю, і пану міністру фінансів Марченко вдасться зустрічатись з нашими партнерами. І я думаю, що самі партнери вже неодноразово підкреслювали, що вкрай як зацікавлені в тому, щоб з січня місяця Україна точно розуміла, як буде покриватись дефіцит бюджету, який в нас є. Це 1,5 там, чи 2 мільярди доларів дефіциту бюджету, чи трошки більше, ну, в залежності, да, від того, скільки ми отримаємо своїх доходів. І це буде обговорюватись, і воно зараз обговорюється в режимі онлайн, я думаю, що постійно. Дивіться, я як приклад наведу, як тільки змінився уряд у Польщі, то, в принципі, є прогресія щодо блокування кордонів. Правильно, йдуть інтенсивні переговори на рівні Кубраков, на рівні Шмигаль, на рівні пан Туск, я маю на увазі новий прем'єр Польщі. І, в принципі, рішення знаходяться. Так само і тут будуть знайдені рішення щодо покриття бюджетного дефіциту з січня місяця.
Угу.
Дякуємо.
Да.
Спасибі, пане Михайло.
Спасибі, пане Михайло. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону.
Дякую.
Спасибі.